Всім привіт, канал Два Слова. І сьогодні у нас, мабуть, буде один з найкоротших оглядів на каналі, тому що сьогодні у нас всього чотири позиції на огляді. Це новинки з K F C, а саме веганське меню. В Києві вони відкрили точку, прям де тільки все веганське. У нас по Дніпру з'явилися ці позиції в звичайних точках K F C. Цей пакетик у нас коштує шістсот двадцять вісім гривень, бо позиції саме веганські, вони дорожчі. Якщо що, я нормально ставлюсь до вегетаріанців, до веганів, це вибір кожної людини. Але в мене є одне невеличке питання: для чого відтворювати смак тієї самої живої тваринки, яка бігала, яку потім умовно запекли, та ж сама курка. І тобі її шкода, ти не хочеш її їсти, але ти хочеш їсти щось, що має смак цієї тваринки. От я цього ніколи не розумів серед там веганських котлет, ковбас і так далі. Є багато різноманітних продуктів. Для чого повторювати смак того, що ти не хочеш їсти, бо воно живе, бо це створіння. От така в мене є думка. От вона може трошки дивна, але в мене є ось таке загальне питання. А так, нормально ставлюсь абсолютно. Чотири позиції. Ми сьогодні скуштуємо звичайні стріпси, і всі інші позиції, що є тут зараз, вони з використанням стріпсів. Там всього п'ять позицій в меню: рис, салат, стріпси, бургер, твістер. Усюди використовується один той самий інгредієнт, той самий veggie strips. Тому ми сьогодні взяли звичайні і порівняємо їх з цими, от які у нас рослинні. Що, як завжди, пропоную починати. Напишіть, чи ви куштували ось це, чи вам потрібне в K F C веганське меню, як ви до цього ставитесь. Я вам бажаю, як завжди, гарного перегляду. Наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки. Ми поїхали. Ну, а почнемо ми, само собою, з наших стріпсів. Що там у нас у складі? Як, як їх зробили? Давайте прочитаємо. сто відсотків смаку, нуль відсотків курки. Вегетаріанська страва. До складу входять інгредієнти з молока та яєць. Легка спокуса для гурманів. Хрумкі, соковиті веджі стріпси. Е, ідеальний перекус для тих, хто цінує смак і користь. Окей, це значить все ж таки не для веганів, а для вегетаріанців, тому що вегані, е, вегани молоко та яйця також не їдять. Окей, це у нас для вегетаріанців сто двадцять три гривні. Да, все співпадає. Ну, давайте подивимось. Всього дві штуки на сто двадцять три гривні, як на мене, це дофіга. Якщо вони без доставки коштують дешевше, то, мабуть, окей, але все одно, ну, це, це забагато, як на мене. Ось така у нас ця штука, ну, не знаю, якась паличка. І звичайний наш стріпс. До речі, а чого не зробити таку ж саму паніровку? От не знаю. Отак от вони в порівнянні. Чому не зробити ту ж саму паніровку, не зрозуміло. Давайте спочатку ми скуштуємо звич... Ну, ось цей. Ні, давайте звичайний спочатку. Він вже розм'як через те, що довго їхало. Але це смачненько. Я взяв не гострий, щоб було чесне порівняння. До речі, чого немає ось цих гострих стріпсів веганських, вегетаріанських. Це смачна курка. Без питань, три такі шматочки за сто сім гривень, мабуть, це окей, при тому, що, ну, ви розумієте, скільки стоїть курка, а тут всього три шматочки за цю ціну. Але добре, добре, питань немає. У нас ще американський соус.
Що воно таке буде? Ну, ми спочатку чисто скуштуємо. Наскільки це буде нагадувати смак курки? <laughs> Ну, вони перемогли. Це нагадує смак курки. По структурі, по текстурі це також нагадує курку. Може, менш соковито, але давайте будемо чесними. Я б не відгадав, що це не курка. Я б не відгадав би цього. Це дійсно сильно схоже на смак курки, і мені подобається ось ця волокниста трошки структура. Це не прям якась каша замішана, знаєте. Чесно скажу, я думав, що зараз в мене буде горіти жопа, і я буду казати, що ну нафіга ви це робите, воно не схоже на м'ясо. Воно дійсно, блін, схоже на м'ясо. Так, ну що, давайте з соусом. Американський соус. А чого він, він американський? Знаєте, соус трошки гумою віддає. Я, мабуть, зараз виделку його просто окремо скуштую. Він дуже рідкий, трошки гума, гірчичка. Він дуже рідкий. Щось гірчичне з якимись спеціями, які мені не сильно подобаються. Мені не подобається ось те, що він дійсно дуже, дуже ріденький такий. Є, знаєте, кислинка, як в кисло-солодкому соусі, але ну, якась фігня. Можна було і серветки покласти насправді. Бо зазвичай, якщо я не помиляюсь, K F C серветки кладуть. Але в цьому випадку ні. Окей, йдемо далі. У нас залишилось всього дві позиції, я ж кажу, дуже короткий огляд. Я, чесно, знову ж таки, я не розумію ось цей процес, коли ви вводите нове меню, але просто усюди додаєте ось ці два стріпси. От, ось ці два стріпси ви просто усюди суєте і все. І який сенс в цьому? Що просто два стріпси усюди, що я не знаю, може якусь би котлету зробили, може ще якось би адаптували, може ось ця рецептура підходить тільки для формату стріпсів, може, але просто потім в тебе є бургер, в тебе є рол, а склад усюди майже однаковий. Давайте ось цей рол. Він ще ледь-ледь теплесенький. <laughs> Він на сто вісімдесят дві гривні він виглядає прям занадто бідно. Ось такий в нього вигляд. Я там не бачу соковитості, нічого такого я не бачу. Ну, щось, щось прям таке. Ну, засмажено, да, але ну, якась... Ну, соусу тут небагато. Ну, давайте. Як же тут мало соусу? Суть в чому? Сам цей стріпс, як я сказав, він менш соковитий, ніж оригінальна курка. І він сухий. І тут мало соусу, тут рятує лише огірок маринований. Прям складно ковтається. Давайте ми в соус макнем, може так буде краще, може хтось так робить. Ні, в такому форматі фігня повна. От прям, прям не смачно. Як страва саме, як страва не смачно, але, але знову ж таки, як Заміна курки, це відчувається, що це курка. От, ну, мене б обманули, да, я б повівся б на це, що це курка. Але це сухо, це дуже сухо, і він дуже маленький за ці гроші. Ну, під двісті гривень. Якщо він навіть в закладі коштує, я не знаю, там сто п'ятдесят гривень, це дофіга. Бо тут нема що їсти. Тут от зелень, соус, ось цей стріпс, огірок, все, більше нічого. Ну, ну прям, прям таке собі. От як сама рецептура, повна фігня. Це не цікаво, не смачно. І дорого. Що, йдемо далі до нашого бургеру. Що він нам покаже? Ну, я думаю, нічого сильно не зміниться. Бо там так само буде салат, огірок, да, і ось ці два стріпса. Ось так він максимально несуразно виглядає. Як бачите, як завжди, ось ці шматки салату, вони по всій хаті потім розкидані, тому що я не розумію, чому вони завжди усюди випадають. Давайте ми його розріжемо. Тут той самий соус, тут, коротше, рецептура ідентична. Просто якщо вам менше подобається булка, а більше подобається ось цей лаваш, піта, ось ця піта, піта, то ви берете то. Якщо більше подобається булка, то ви берете ось це. Ну, в розрізі ось так, знову ж таки, огірки у нас тут є, да. А, я поняв, у них якісь проблемки є. Вибачте, що говорю з набитим ротом. В чому ці проблемки? Там я навпіл розрізав, і в мене з однієї сторони були огірки, з іншої сторони салат. Тут так само. З однієї сторони дофігіща огірків, з іншої сторони, е, ну і салат, з іншої сторони огірків немає. Чи вірю я, що це курка? Я вірю. Значить, основна мета зроблена. Чи смачна ця страва і варто на неї витрачати під двісті гривень? Та ніколи взагалі, ніколи в житті цьому це не робіть. Суховато все одно. Ось єдиний нюанс, то що це суха курка, аля курка. Тут та й проблемка, що соус у нас ляпнутий тільки по центру, тут по бокам вже його майже нема. Якось так. Отак от неочікувано. Це, мабуть, дійсно один з найшвидкіших, найкоротших оглядів на цьому каналі сто відсотків. Але було цікаво скуштувати. Ми, бачите, скуштували умовно чотири позиції та навіть цей, навіть соус. Що я вам скажу? В них вийшло сказати мені, що це курка. Чесно, на осліп сто відсотків я б повірив. Страви не смачні. От не смачні абсолютно. Соус також не смачний. Якось інакше це все потрібно вводити в тому плані, щоб було більш цікавіше, а не просто усюди два стріпси однакових суємо. Я просто все одно не бачу сенсу, для кого це вводилось. Люди, які хочуть не їсти м'ясо, в KFC не ходять. Або якщо KFC хоче їх привезти до себе, ну я не знаю, це виглядає трошки дивненько. Тому що KFC називається це, ну, умовно, смажене курча, да? <laughs> Це якось дуже дивно робити там страви з яйця та молока.
От кажу, як є. Це саме вегетаріанські страви, не веганські. Якщо на початку так казав, то вибачайте. Якось так. Напишіть свою думку, наскільки ви погоджуєтесь з моєю думкою, то, що я сказав, куштували ви чи не куштували, як ви в цілому дивитесь на те, що в K F C це з'явилось. Я вам дякую за перегляд, бажаю завжди гарного дня, гарного вечора. Вживайте ваші улюблені страви, якщо ви не їсте м'ясо, то вживайте ваші улюблені нем'ясні страви. Дякую за перегляд. Якщо що, це останній огляд, який був знятий на цій студії, і він ось вийшов таким швидким. Гарного дня, гарного вечора. Дякую.